Шановні майстри, запрошую вас традиційно на аукціон, який буде проведений незабаром на ресурсі TikTok Вадима Копейка. Буде різне обладнання для різних майстрів. Всі виручені кошти, всі 100% підуть на пташки умиротворення для 95-ї десантно-штурмової бригади. Компанія alizon передала мені ось такий верстак стіл. Я такого не бачив. Називається він Vertak. Зараз ми детально про ньому розповімо. Ось він має таку столешню. Декларується, що навантаження 150 кг. Я так розумію, буде конкурувати з скептером. Давайте подивимося. Але він зовсім інакший. Тут металеві ніжки. Давайте спробуємо. Я, чесно кажучи, не збирав. Дивіться, як я буду збирати. Ніжки металеві. Ось упор між ніжками. Бачите, ось тут такі посадочні місця. Він розпирається, фіксується. Наступне. Так. Розфіксовується і є три висота. Висота регулюється. Тут максимальна висота 1,80 м. Це для росту українця 1,80 м. Це не 1,60 м. Давайте їх розберемо, щоб ви побачили, як воно, як на мене, подивіться, як тут фіксується надійно. От такий фіксатор, подивіться, бачите? Ну, так тут і так додатково дофіксовується. Просто, як на мене, дуже зручно. Так, тут воно нікуди не дінеться. Так, поїхали далі. Так, я вже... Так, раз, два. Так, раз. Ще останнє. Добре, що воно металеве, і добре, що воно навантаження тримає 150 кг. На ньому запросто можна стояти. В комплекті є ніжки, які, бачите, тут прикручуються ніжки, мають фіксатори. Можна кататися, можна і зафіксувати, щоб вони нікуди не каталися. Є упори під різні речі, які можна поставити. Є місця для струбцин. Поставимо. Отак. Поміститься він тут у мене. О! Подивіться, він якраз в ту висоту, яка мені комфортно працювати. Ну, давайте подивимося, наскільки він... Ну, треба ж залізти, а як же? Та, мені, скажімо так, я не боюся на нього залазити, тому він міцний. Це вам не пластик, який грає. В принципі, достойний варіант. 4 тисячі гривень, як на мене, невеликі кошти для такого стола. Слідкуйте за мною на ресурсі TikTok і також за Вадимом Копейка, бо саме на ньому, на його ресурсі буде аукціон. Там буде дуже багато різного обладнання. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!